Очі, як ми знаємо, є дзеркалом душі, а язик – індикатор нашого організму. У здорових людей язик світло-рожевий, з вологою і рівномірною поверхнею, без плям, виразок і борозенок. Це свідчить про те, що шлунок і травна система функціонує нормально. Допустимим вважається легкий, білий і без запаху наліт, через який можна розглядати рожевий колір язика.
До речі, влітку наліт більш виражений, але добре видно сосочки слизової оболонки. Восени наліт сухіший і світліший, а взимку буває жовтуватого відтінку. А ще дуже важливо дотримуватися гігієни порожнини рота. Просто-напросто чистити язик.
Не тільки зуби, дійсно. А ще товстий шар білого нальоту може свідчити про наявність вірусної інфекції. Жовтий наліт – ознака захворювань печінки або жовчного міхура. Так званий географічний язик – ознака шлунково-кишкових недуг. Якщо борозенки такі глибокі, що схожі на тріщинки, це сигнал про підвищений вміст цукру в крові.
Угу. А от язик яскраво-червоного кольору майже завжди сигналізує про інфекції в організмі. Червоні точки на язиці можуть бути ознакою температури або запальних процесів у крові. У дітей так може проявлятися реакція імунітету на інфекцію. А темно-червоний колір – це ознака порушення роботи нирок або інтоксикації організму.
Кінчик язика – індикатор області серця. Якщо ж він почервонів без наявності хвороби, то це може вказувати на нервові потрясіння. Синюшний язик – серйозний сигнал. Потрібно в терміновому порядку звернутися до лікаря. Це ознака того, що в тканини надходить недостатньо кисню. А ще може свідчити про розвиток захворювань серцево-судинної системи, дисфункцій серця або дихальних шляхів.
Отак воно буває. Ану, язик показуй.
Не покажу. <laughs> Наші оператори вже перевіряють, <laughs> які в них язики.
Показуй. Перевіряють один в одного свої язики. Так, бажаю нормально, вірю, що ти здоровий, і вам бажаємо здоров'я.
Все в мене нормально.
Рубрика «Здорово жити» вам у поміч. Показуй.
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Учені попереджають, діти, які користуються мобільниками, піддаються підвищеному ризику виникнення розладів пам'яті і сну. Шкідливість мобільного телефону для вагітних взагалі не обговорюється. Шкідливо апріорі, особливо якщо матуся носить телефон, що називається, на шиї на мотузочці. Є думка, що головною причиною розладів виступає електромагнітне випромінювання малої інтенсивності, здатне проникати в тонший і менший масивніший череп дитини. Якщо дорослі більшою чи меншою мірою від нього захищені, то діти абсолютно беззахисні. Це випромінювання впливає на мозкові ритми дитини, вносячи в них розлад, і може завдавати істотної шкоди імунній системі, що перебуває в процесі розвитку і становлення.
Ефект шкідливості телефону подібний з радіоперешкодами. Випромінювання мобільника дестабілізує клітини організму, порушує функціональність нервової системи, провокуючи головні болі, розлади сну і втрату пам'яті. І не має значення смартфон або телефон у дитини. Випромінювання заважає мозку нормально працювати, збиваючи його базові налаштування. Та небезпека від мобільного апарату може бути значно витонченішою. Недавні події в Китаї додали масло у вогонь стільникової інквізиції. Кілька чоловік серйозно постраждали під час грози від удару блискавки в стільниковий телефон. Метеорологічна служба Франції вже попередила жителів країни, що використовувати мобільні телефони під час грози небезпечно, оскільки вони провідники електричного розряду і здатні спровокувати попадання блискавки в людину. І головне, що дзвонити по ньому при цьому зовсім не обов'язково. Досить того, щоб телефон був включений. Більш-менш уникнути шкідливості мобільного телефону все-таки можна, а головне, зовсім не важко. Відразу зазначу те, що у вас смартфон або телефон принципового значення не має. Шкідливість стільникового телефону та сама. Заходи протидії ідентичні. А ось які саме ці заходи протидії ви почуєте в одній з найближчих рубрик. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. На все добре!